Шановні майстри, якщо ви плиточник, якщо ви професійний плиточник, то рано чи пізно ви приходите до думки, що вам треба купити ще гравер. Гравер для які види робіт виконує гравер? Перше, він працює там, де не підлізе будь-що. Друге, він виконує ось такі функції по вирізанню ось таких віконець скритого монтажу. Наступне, якщо ви поклали плитку і ви бачите, що десь там на стиках, на хресті вона трошки не грає, вже немає можливості її посунути або зняти, звісно, граверочком трошки-трошки ви рівняєте. Наступне, якщо ви поклали кут і ви бачите, що ви не якісно порізали кут 45, то ви можете його тут же на стіні підрівняти. Гравер виконує такі мілкі, делікатні операції, але якщо ви профі, якщо ви шануєте свою роботу, то, звісно, вам треба. У вас предстає вибір, який купити: мережевий чи акумуляторний. Як ви думаєте, яка перевага найбільше акумуляторного інструмента? От яка перевага? Недоліки також є, але величезна перевага – це безпека ваша. Ви працюєте різними витратними матеріалами, але всі вони працюють з водою. І відповідна безпека тут на першому місці. Акумуляторний гравер збереже ваше життя. Це, найперше. Друге, він автономний. Він, скажімо так, десь не треба шукати мережу, він буде працювати без мережі. Наступне, ви можете, купивши один комплект, використовувати, вже купляти тільки тушки різних інструментів Проксона і не тільки. І це також плюсик. Тому зараз найпопулярнішим, але все може змінитися, гравером акумуляторним являється Проксон. Давайте подивимося, він постачається під двома артикулами. Це артикул 29805 і артикул 29807. Але глобальна тушка, вона одна. Це просто артикули означають комплектації. Давайте подивимося комплектацію з кейсом.
Так, в комплектацію з кейсом входить відповідно сам кейс, сама тушка. Бачите, тут ось він, оригінальна його назва LWBA. Так, наступне. Зарядний пристрій, акумулятор. Акумулятор має 2,6 ампер годин. До речі, виготовлено в Нідерландах, виготовлено в Німеччині. Шануйте європейське. І набір цанг. Що таке цанга? Я відразу вам розповім про цанги. Цанга – це найякісніше кріплення і найякісніша центровка інструменту, якого ви кріпите. Краще не існує, ніж цанга. Але цанги бувають різні. Тут трьохлепісткова цанга, виготовлена з спеціальної сталі. Замітьте, не алюміній, не мідь, не інакший матеріал. Я тільки у Проксона бачу таку якість цанг. Звісно, якщо ви хочете купити більш універсальний патрон, то зважайте, що якщо купляєте, то вже патрон купляйте якісніший від Проксона. Оце китаєць, це Проксон. Тому ви здивуєтесь різницею, хоч і сам там ціна в два рази, ну там в півтора рази різниці, але по якості <laughs> різниця більша. Так, що він собою уявляє? Це інструмент, який... Ну що він? Він, давайте його включимо, подивіться. Дуже легко включається, дуже легко тримати в руці, балансування просто неймовірне. Ви можете одною рукою різати, а іншою, ну, наприклад, додавати воду в зону різу. Дуже прогумований корпус, ну, дуже зручний і легкий. Є кнопка фіксації, щоб він зміняти матеріали. Включається він. Тут одна резистор, і він же і включає, і регулює оберти. Оберти регулюються від 0 до 16 тисяч обертів. Але я перевірив, на самому ділі не 16 тисяч, а 13,5. Німці також кажуть не завжди правду. Чому 16 тисяч? Хто мені пояснює, чому 16 тисяч? Та я вже всі болгарки я перевіряв, вони також плавають в своїх обертах. Тому уважніше до цього. Не завжди довіряйте то, що тут написано. Так, чим цей інструмент, яким інструментом він працює? Я зараз розповім не тільки, які витратні матеріали, а які ще сюди кожухи, які приспособи Є в Україні, які поліпшують працю плиточника. Відразу скажу, що цей інструмент мені найбільш подобається. Чому найбільш подобається? Тому що він, по-перше, найменше нагрівається редуктор. Я їх перевіряв. Тут найменше з конкурентів нагрівається редуктор за одну хвилину. Відповідно, і шум у нього найменший серед конкурентів. Приємно їм працювати, просто приємно. Так, почнемо з головного. Що він головне робить? Він ріже. А що для плиточники ріжуть? Ріжуть керамограніт. Керамограніт чим ріжуть? Дисками різними. Я рекомендую використовувати диски 40-45 мм. Чому 40-45 мм? Тому що при перпендикулярному різі глибина різу виходить 10, 8, 12 мм, в залежності який це диск. Але цього розміру навіть з застосуванням різних приспособ, я розповім про них, для чого ті приспособи, вистачає, щоб прорізати перпендикулярно глибину 10-12 мм, а це в основному закриває 90% всієї плитки, яка постачається. Найкращі, безперечно, без варіантів і по ресурсу, і по якості різу це диски D-Star. Це диск Butterfly 0,6 мм товщиною, диск Butterfly 0,45. І я ж їх тут розташував, як люди купляють. Звісно, є диски, які працюють там і 10 см, 20 см. До цих дисків відносяться китайські диски з гальванічним напиленням, але їх 10 штук, і вони коштують там біля 400 гривень, і вони дуже важливі їх застосування, що вони можуть ще й шліфувати. Не тільки різати, а й ще й шліфувати. Наступні диски, які оригінальні, німецькі, це диски від Проксона. Відповідно, я перевіряв, вони реально працюють, ресурс у них більше, ніж у китайських, але не в 10 раз. Не в 10 раз. До них відноситься з охолодженням 28 846 диск, без охолодження 28 842. Охолодження — це, бачите, от такі отвори, які просверлені. Але, як на мене, цей диск ріже краще, але цей диск може підшліфовувати. Тому в основному купляють ось такий диск 28 846. Звісно, для дуже делікатних робіт в якихось куточках є маленькі диски по 2 см діаметром, але їх дуже рідко кому треба. Звісно, для того, щоб працювати, різати метал, є абразивні диски. Ось, в принципі, і весь перелік дисків, які підходять до Проксона.
Є ще, в принципі, в продажі гальванічні диски з гальванічним напиленням. Вони грубі, вони товсті, і я їх категорично не рекомендую для Проксона. Вони затяжкі і дуже складно. У цього Проксона потужність всього-навсього декларується 100 Вт під навантаженням. Всього-навсього. Якщо без навантаження я міряв всього-навсього 50 Вт. Тому бережіть його. Ви, хоч він і потужніше виходить, ніж мережевий, ми перевіряли, він потужніший, він таке уявлення, що у нього є фішка підтримки обертів під навантаженням. Але все ж таки це делікатний інструмент для недовгої роботи. Я от бачив, <laughs> я просто в шоці. Я дякую Веграну, що він поставив ось такі гравери на шини. На ось такі шини, подивіться, на шини для великого формата. Вегран допомагає продавати, получається, гравера, тому що він масово виходить з ладу. Ну не може він пропиляти плитку той довжиною 3 метра для великого формата. Тому дякую Вегран, завдячуючи нього, люди купляють нові гравера. І це дуже добре. Так, на чому я зупинився? Я вже... Наступний етап. Звісно, ви відрізали. Не завжди виходить відрізати ідеально. Не завжди. Тому вам треба підшліфувати, вирівняти поверхню. І для цього слугують черепашки, для того, щоб ви поставили на гравер. Звісно, в ідеалі треба купляти спеціальний полірувальний гравер. І майстри профі це роблять, тому що їм шкода використовувати звичайний гравер. Він не розрахований працювати, потужно працювати з навантаженням на малих обертах з черепашкою. Бо черепашки всі, які ви бачите, вони працюють на мінімальних обертах. Вони згорають, якщо оберти великі. Відповідно, які черепашки взагалі існують? Черепашки від Проксона, у нього зернистість 50, 100, 200 і 400. Звісно, якісні черепашки від німецького виробника. Просто фантастика. І вони досить порівнянні з китайськими недорогі. Китайські соти, гальваніка і стандартні металізовані. Як на мене, частіше купляють стандартні металізовані, вони самі непримхливі для роботи. Самі примхливі, хоч і самі делікатніша гальваніка, але вони відразу ця плівочка, якщо перегрівається, злазить. Ну, а соти воно щось середнє.
Весь асортимент ви бачите. Але, увага! Зараз Дістар просто розірвав всіх майстрів-плиточників і з'явилися ось такі диски. Воно називається фреза, але на самому ділі це черепашка, зерністість 100 для роботи з гравером. Чому він розірвав? Тому що якщо ці працюють на мінімальних обертах і граверу складно граверу, то цей диск може працювати на максимальних обертах, і у нього швидкість вирівнювач, швидкість роботи значно більше, ніж у звичайних черепашок. Звісно, нічого не буває ідеального. У нього, звісно, залишаються після нього сколи. Він доволі грубо працює, тому після нього треба проходити черепашками там сотими, вже традиційними. Але на виконання роботи він, я не знаю, наскільки випередив всіх конкурентів. Дякую Дістару. Це ми завершили. Що стосується черепашок, і до них я відношую цю фрезу. Тепер ми переходимо до, дивіться, тут же ви порізали, вирівняли, але ж треба зробити заокруглення. А щоб зробити заокруглення, це, як на мене, самий складний процес. До речі, майстри, я вам рекомендую, от хто в великих містах, де є гідроабразивна різка, ну не мучайтесь, відвезіть плитку в різку, вам там за 2-3 тисячі зроблять любий отвір, зроблять ідеально, і ви не будете втрачати свій час на вирізання цього отвору. Інша справа, якщо ви в невеличкому населеному пункті, або це треба робити уже на поклеєній плитці, тоді гравер вам треба. Так, чим виконуються такі речі? Виконуються ось такими фрези, вони ж сверла, хто і як. Зазвичай купляють люди від 1 мм до 1,5 мм, вони відрізняються по товщині. І бувають різної якості, бувають китайські, бувають якісніші китайські, які застосовуються в стоматології. Ну, ви зрозуміли, що це процес <laughs> натхнення. Так, наступне. Які витратні, які приспособи застосовуються? Застосовуються патрони. Що таке патрон? Ви можете різного діаметра кріпити вироби ну, одним предметом, не міняючи цанги. Китайські і, відповідно, і проксонівські є, дуже якісний. Бувають І не тільки бувають, а є в продажі різні кожухи. Що таке кожух? Що він робить? Перше, що він робить, ну, наприклад, тут кожух від Веграна. Ось ви наділи, і ви коли ведете по плитці, ви алюмінієм не залишаєте сліди на плитці. Ви пам'ятаєте, так, що після алюмінія там дуже складно слід, якщо він залишає слід на плитці, то й вичистити. Наступне, що він робить? Він захищає ваші очі, якщо диск розлітається, від попадання бруду. Що він ще робить? Подає воду в зону різу. Ось такий кожух. Наступні є інші кожухи. Давайте роздивитись. Це веграновський кожух. Бачите, у нього, в принципі, є захист від потрапляння води, але не повністю. А ось цей кожух, він хоч по якості і гірше, ну реально гірший пластик, і дуже уважно, щоб він не розламався. Але у нього є така шайбочка, яка закриває доступ води в підшипники. Подивіться, тут практично відкриті підшипники, там, понятно, що є манжети, але якщо попадає сюди вода, вона вимиває воду з підшипника, вимиває воду з редуктора. Відповідно, якщо у вас мережевий, це небезпечно за життя, але виходить з ладу гравер. Ну, тому кожухи, як на мене, по безпеці, для того, щоб особливо, коли ви працюєте ось такими дисками, Butterfly, подивіться, вони, ну, є різні фактори. Цей диск може щось зацепити, і він розлітається просто на мілкі-мілкі кусочки, і може дуже небезпечно для ока. Тому обов'язково треба працювати і з захистом, і з окулярами. Наступне, про що хочу розповісти, всі інструменти, всі, і Butterfly, і різні дикси, і Проксон, подивіться, яке чудо, працюють тільки з подачею води в зону різа. Без води вони відразу згорять, ну або не відразу, але згорять, і ті гроші вони не дешеві. Ну, ви будете засмучені. Тому перше, що я рекомендую, це звичайна губка, яку ви намочуєте і за допомогою неї, тобто, охолоджуєте диск. Звісно, губку шкода, але вона дешева, <laughs> їх можна застосовувати безліч. Крім того, наступний етап, звісно, якщо у вас є такий кожух, ви можете взяти капельницю, підвісити, якусь бутилку поставити, і капельниця самотьоком попадає в зону різу вода і охолоджує диск. Ну, це така механізація. Наступне, ви можете збоку оприскувачем або звичайним качати, або автоматичним качати і охолоджувати диск.
У кожного свої думки, як це треба робити, але саме головне, якщо у вас мережевий, дбайте про безпеку, бо життя воно не купиш і нічого не зробиш з ним. Так, наступне. Які приспособи бувають? Дивіться, якщо ви хочете працювати з черепашкою, да, у вас є два варіанти. Перший варіант – закріпити черепашку на цангу, обрізати по максимуму шток, щоб вона найменше сюди, ну, входила найбільше в ось. Ось такий варіант. Але є ще інший варіант для черепашки. Для черепашки є ось такий перехідник універсальний, який можна вкрутити черепашку. І сюди ж можна замість черепашки поставити диск. Наприклад, батерфляєвський диск поставити. Але я рекомендую для батерфляєвського диска застосовувати ось такі інші перехідники. Чому такий перехідник для мене краще? Тому що він має там виточене посадочне місце. Диск центрується і забезпечує мінімальні сколи. Що ще хотів розповісти про штоки. Дивіться, штоки, вони бувають всі різні. Я ще раз окремлю і вам покажу, як воно вставляється. Так, ось дивіться, є гравер, ви фіксуєте, відкручуєте. О, рашисти, знову тривога в нашій країні. Пам'ятайте, що Росія і росіяни – це терористи і вбивці. Бачите росіянина В принципі, отака табличка має бути в кожному європейському офісі і у кожної українця. Це просто терористи. Вставили, закрутили. Все. Він зафіксувався і можна їм працювати. Ну, як на мене, просто. Звісно, краще обрізати шток, щоб було ближче до цанги. Так, давайте ж подивимося, як воно працює. Подивіться. Як ви бачите, просто ідеально працює. Ніяких вібрацій, а це дуже впливає на роботу. Чому, бачите, тут цей кожух і розрахований на те, щоб обрізати цю цангу. Дуже просто. Можна ж обрізати навіть, де ці диски абразивні, навіть абразивним диском за допомогою гравера. Так, ну ось і в принципі і все. Розповів. Комплектації ви бачили. Крім того, можна докупити ось такий кейс для зберігання. Тут поміщається два гравера, а в руках нормального майстра поміщаються і три гравера. В комплекті йдуть два акумулятора. В цей кейс ви можете поставити на ось такий шикарний пилосос, і будете ви укомплектовані на всі 100. Пам'ятайте саме головне, якщо ви тримаєте зброю, то треба допомагати ЗСУ, щоб було більше хороших руських. Слава Україні!